Парк Наталка. Я тут ніколи не була, і того я вражена. Просто вражена, то що в нас у Полтаві теж є такий скандал. Хотіли вже років, я не знаю, 7, мабуть, забудувати набережну біля Ворскли, відхопити шматок прирічкового парку. Люди проти, як результат там бардак, забор, і щоб не можна ж було будівництво біля річки проводити. Ось подивіться просто за мною. Ось оце ж будинки, це ж багатоповерхові будинки. А отам Дніпро. І над самим Дніпром на набережній все так гарно вибудовано. Я не розумію, чого не можна у Полтаві зробити отаке. Що поганого буде, коли у нас у Полтаві над Ворсклою буде отака прекрасна набережна. Ось підійдіть сюди. Ну ось же ж, воно ж гарно. Воно ж реально гарно, дивіться. Он Дніпро. Ось біля нього спортмайданчики. Всі гуляють, все чисто і охайно. В чому проблема? Ну от в чому проблема? Я не розумію, в чому проблема. Це якісь такі тьорки непонятні. Непонятно, активісти, то вони активісти, то вони знову продають Оріфлейм. І як результат у Полтаві 10 років вже немає нормальної ні набережної, ні парка, нічого немає. Зато є одна величезна свалка. В Полтаві стоїть розвалений прирічковий парк, а у Києві оце точно може бути наш прирічковий парк. Ну подивіться, ну що тут поганого? Я не розумію, що тут поганого. Хоч убийте мене. Уже виріште цю проблему, зробіть уже набережну, а ми <laughs> займаємося. В общем, слів не вистачає. Зря я побачила парк Наталку, тепер мені ще обідніше за Полтаву.